Ми пересідаємо подвійний екіпаж. Велике переселення. Не хватає, не хватає літру. Почекай, почекай, ну. Братчику, почекай. Let's go! Так, міняємо карточки. Я на пальмі. Коротка технічна поломка. Щось себе так не дуже важно почуваю. Діти біжуть в школу. Треба трошки полікуватися, плюс. Опа! Всім доброго дня. 29 вересня, неділя. І в нас новий тиждень починається з неділі, навіть не з понеділка, бо ми пересідаємо подвійний екіпаж. Подвійка, я вже речі пакую. От так десь приблизно це все виглядає. Речі спаковані, коврики забрав. Холодильник обов'язково миємо. В принципі. І будемо також віддавати наш прицеп. Беремо ми його з собою, ну тобто на оцю машину заціпляється, оцей ман, оцей прицеп сюди йде, а мій прицеп йде сюди, і ми з ним поїдемо в подвійному екіпажі, тому що тут є палетники. Тут поскладали свої речі, а тут палетників немає. Відповідно, що забираємо прицеп з собою. Так, речі спаковані. Зараз будемо розцеплятися, точніше перецеплятися. Машина ставиться на паркінг, а ми їдемо на завантаження. Завантаження також сьогодні. В неділю будемо так розраховувати, щоб після 22:00 ми заїхали в Німеччину, бо в Німеччині ще зараз діє поки що заборона їзди до 10 години вечора. Цей прицеп я заберу, а оцей прицеп ми беремо з собою і з ним поїдемо. Перецепляємося. Отак спаковано це все. В принципі, отак виглядає без ковриків, до речі. Там ми там бачили оці стандартні такі ворсклові коврики. Прикольні. Спакували речі, в принципі, все. Тут все чисто, тут все прибрано. Воду ми цю заберемо. Все, і зараз будемо пересідати на Мана. На Мані ми будемо їхати, TGX 510, не цих нових, цих попередніх. Ну, тобто я знімав огляд на новіший, а це якби попередня типу версія, якого він там року 20-го чи 19-го, точно вже не пам'ятаю. От. І будемо їхати. Якось так. Дозбируємо, що дозбируємо. Чистимо ще все і все. Та в принципі все чисто, що тут чистити. Коротше, пакуємося. Так, друзі, перецепили ми прицепа. Вже їду з тим новим прицепом. Новий, старий, не знаю, бо я так ту машину лишаю, в принципі.
Отак то все виглядає. <laughs> Торби. Велике переселення. Так, ми перецепили, їдемо зараз на базу. Я лишаю цю машину і сідаю в мана до напарника, і ми їдемо на завантаження. Завантаження теж буде у нас на базі. Не знаю, чи він буде там ще заправлятися, це вже він там вроді заправлений. От. А далі ми печемо. Я ще навіть толком не знаю куди. Ну точно знаю, що цілу ніч, тобто ми десь, якщо зараз 6 вечора маємо неділя, ми десь 7-8 вийдемо звідси, так щоб це, і через цілу ніч, бо зранку безпосередньо в нас буде розвантаження. Куди ми там їдемо, то ще буде видно. Ну, точно не близько, кілометрів 800-900 буде в нас польоту сьогоднішнього, так непогано, через цілу ніч. Ну нічого, у нас така робота, я теж до того звик. Не дуже ми любимо ті всі подвійні екіпажі. Самому є самому, їздиш собі 15 годин робочих. А так зараз в нас буде 21 робоча година в подвійному екіпажі. Самі знаєте, як це робити. Хто з хлопців робить, хто, звичайно, не працює в тій сфері, то не знає, як це. Але це не дуже, не дуже весело, не дуже легко, як би так не здавалося. Але нічого, робота є робота, і ми мусимо працювати. Всім гарного дня, гарної неділі. Так, друзі, під'їжджаємо до бази і шукаємо десь місце. О, тут якраз місце є, де ми лишимо автомобіль наш. Блін, фігово я сюди заїхав, звичайно. Тут теж не станеш і тут не станеш. Треба заїхати, напевно, що там тою стороною, щоб було краще запхатися. Щоб було краще запхатися, ну, типа під праве плече, а не під ліве. Точніше, під ліве плече, а не під праве. Під праве важче набагато. Так, все, забрали, забрали. Повидувати ще скоренько все. І в принципі ми перед холодильник. Так, все, Дафік, пока. З тобою нормально покаталися, в принципі, чітко. Все, на базі стоїть, а ми сідаємо в манчик. Прицеп наш. Сідаємо по двойку і їдемо далі.
Не хватає літру. Завантажуємося вже і будемо вирушати. Першим їде напарник, я на пасажирському кріслі по 4,5 і міняємося. Їдемо в місто Бор, це Чехія, приблизно 800 кілометрів звідси, з Амстердама. Через цілу ніч зранку маємо вигрузку. Наразі маємо 19:30 і завантажуємося. Наступне включення, ми на кордоні. Мусимо ще почекати, бо зараз маємо 21:40, ще 20 хвилин і можна буде їхати далі. За той час вип'ємо якоїсь кави і їдемо. Закінчиться заборона з їзди по Німеччині і можна буде рухатися далі. Манчик пре, все чітко. Нам ще кілометрів 650, біля 700 можна їхати. Далі поміняюся, треба буде моя черга сідати, будемо їхати. Наступне включення, заміна карточки. Тепер я зараз сідаю, веду якусь, беру собі каву і печемо далі. Десь ще маємо приблизно 500 кілометрів, 600. Thank you. Thank you. Наступне включення маємо зараз, яка там вже година, четверта ночі. Нам ще лишилося 200 кілометрів і в нас знову заміна водія. Обходимо прицеп, подивимося, що у нас все в порядку. І їдемо далі. Все добре. Манчик пре, нормально їде, 90 тиснемо. Після одиночного екіпажу подвійку сідати набагато важче. Я ще на ніч попав і буквально їду четверта ранку, чую, спати хочу капітально. Ну але нічого, нормально, привикнеться, трошки треба втягнутися в двойці і буде нормально. Манчик топ, їдемо далі. Робимо каву і їдемо далі. Раночку доброго, товариство, 6:40 і ми вже в Чехії на розвантаженні. Доїхали, розвантажуємося, ну ще реєструємося і далі будемо підбиватися під рампу, розвантажуватися. Ми ще далі чекаємо на розвантаження. Я вже трошки навіть поспав. Нас ще далі не розвантажують, бо немає референційного номера. А на годиннику ми маємо 8:30 ранку. Тому якось так. Колега пішов ще раз РФ номер показувати, вже якийсь там новий створили, бо його не було взагалі. Ну і стоїмо, наразі чекаємо. Ми роботи маємо до 2:30 дня сьогодні. Тобто так. Як розвантажимося, чи будемо їхати назад, чи буде якась інша робота, ще побачимо. Але наразі ще тут чекаємо. Нас розвантажили нарешті і від'їжджаємо від рампи. Так, дивимося, чи підняли рампу. А, колпак не забрав, зараз би від'їхав. Я ще сплю. Колпак дістати. На місце його покласти. Чик сюди. Оцю штуку. Почекай, почекай, ну. Братчику, почекай цю штуку. Почекайте. Є. На місці, на базі не загубиться. Let's go! І ми пусті. Супер. ЦМРки забрали і виїжджаємо. Так, наразі чекаємо інформації і вирішили піти. Тут є магазинчик такий непоганий. Є сало, є хліб. Ну, все, коротше, як ми любимо. Зараз йдемо збігаємо, поки чекаємо на інформацію. Ось оцей магазинчик. Такий маленький, і тут гуртожиток. Так, взяли сальця. А ну покажи цього сальця. Отаке сальцо коштує. Блін, скільки воно коштує? 260 грам. А тут не пише, яка тут ціна? Скільки ти за нього дав? І коротше взяли, не знаю, такі, мені дівчина попросила такий капрісон. Я не знаю, іменно такий гранат, яблуко, я його ніде не міг знайти, а тут в Чехії знайшов, бо ми в Чехії, до речі. Не знаю, зараз будемо пробувати, вона дуже його любить. А, ось, ну, виглядає таке сальцо. Воно якби підкопчене, дуже смачне. Отаке вже не один раз брали, залітає, дуже смачно. Так, ну а ми що, ми їдемо далі, ми вертаємося на. О, вікно. Ми вертаємося на Нідерланди і будемо мати знов трасу, але не знаємо ще коли. Їдемо назад. Наступне включення 13:25. Міняємося карточками знов. Ми вже повертаємося до Нідерландів, ще маємо близько 600 кілометрів. Поміняємося і ще годинку часу у нас з робочої зміни 21 години і стаємо на 9 годин паузи. Після дев'ятки їдемо знову далі. Міняємо карти. Так, міняємо карточки. Якраз загружується. І їдемо далі. Ще 592 кілометри.
14:10 і ми вже на паркінгу. Стали на Автохоф. Максі Автохоф, це на Тройці. І будемо дев'ятку крутити тут. І після дев'ятки стартуємо далі. Доброї всім ночі. Виїжджаємо, 9 годин паузи, їдемо далі. Ще 538 кілометрів. Наступне включення, міняємося. На годиннику маємо 2 година 50 хвилин ночі. Зараз моя черга. Нам ще лишилося кілометрів 200 до Амстердама, до Нідерландів і їдемо. Так, запригуємо ми в манчика і будемо газувати далі. Карточки поміняли. Їдемо, нам ще 230 кілометрів, якщо бути точним. Вівторок, третя ночі. Печемо, працюємо. Наступне включення на кордоні з Нідерландами. Відкрили зміну, напарник спить. Ще маємо 160 кілометрів і буде паркінг. Стаємо. І сьогодні в 6 вечора, вівторок, маємо завантаження знову на ніч. Будемо їхати. Але куди, не знаємо. Можливо, знову на Чехію. Будемо бачити вже на завантаженні. Так, то політ нормальний. Водичку набираємо і їдемо далі. Наступне включення, товариство, маємо паузу. Ми доїхали, 6 ранку, стоїмо 12 годин і через 12 годин у нас завантаження знову на ніч. Відпочиваємо. Доброго дня, товариство. Якщо вам цікаво, де я? Я на пальмі. Я на пальмі. Є функція, подивлюся в вікно, яка погода. Погода дощ. Ми ще стоїмо паузу і в 18 годині будемо виїжджати. Якось так. Персональне таксі в магазин, бо дощ такий падає, що просто не перейдеш. Здорово! Здесь направо.
Так, коротка технічна поломка. Треба заклеїти цю, бо погано витирає. І ми думали, що можна поміняти, ну, хотіли поміняти місцями, але в Мерседесах правий і лівий є, тобто воно не сідає. Тут трошки, ну, оця посадочне місце, воно трошки інакше. Мерседес. Доброго всім дня. Вівторок, 16:58. Ми вже маємо 11 годин паузи і будемо потихеньку готуватися до виїзду. Їдемо на базу завантажуватися і в ніч знову будемо їхати. Ще точно не знаємо куди, але швидше всього, що Чехія, правда, куди? Або Прага, або знову Бор. Нам до бази, получається, звідси 22 кілометра. Це по скороченій 13, а нам ми поїдемо по автостраді 22 кілометра. Дощ, 14 градусів тепла. І ми будемо готуватися до виїзду. Всім гарного дня! Приїхали ми на базу. Ще швиденько заправимося. Так, відкриваємо баки. Оп, оп. Є, ключик назад. Ключик. Є. Цю штуку теж. AdBlue. А, тут нема того ключа, треба взяти, видно, на окремій зв'язці. І з другого боку бак також відкриваємо. Так, ми заправилися. 428 літрів нам влізло. Блін, прикиньте, привичка. <laughs> Привичка, що дотягує сам ключ. <laughs> Типу, знаєте, як DAFi. 428 літрів ми заправили, треба відзначити в планшеті, що у нас заправка завершена. 428 літрів, окей. Окей. Є. І не маємо ще рампи. Всі рампи зайняті, я бачу. Зараз ми чуть перепаркуємося. Нам треба вперед дати. І перепаркуємося ближче сюди, щоб може хтось приїде заправлятися буде, щоб ми не мішали. Так, підбилися ми під рампу. Чітко. Нормально. Завантажуємося. Так, завантажилися, їдемо. Та сама розвантаження Бор, 820 кілометрів приблизно. І десь так само 6 ранку маємо бути на місці. Печемо?
Може, в ті гори завозять щось таке, а так?
Наступне включення у нас заміна карточок. Тепер сідає напарник, а я буду трошки відпочивати. Нам ще 490 кілометрів. В принципі, нормально йдемо. Пробок не було. Печемо. Добре не видно, але дивіться, як поставали машини. Просто цей на тройці паркінг тут забитий в хлам. А в нас наступне включення, товариство, робимо кавуську і міняємо карти. І я тепер їду, моя черга. Ще лишилося 113 кілометрів. Дощ падає, машин позаставляли, зараз будемо якось виїжджати. Наступне включення, друзі, вже є на розвантаженні. Відкриваємося, підбиваємося під рампу і розвантажуємося. На годиннику маємо 6:12, середа. Ми доїхали, все добре. В принципі, нормальна дорога може бути. Працюємо далі. Так, розвантажилися і наразі інформація маємо, що їдемо назад. В той час йдемо в магазин знову. Сало само себе не купить, ми вже то з'їли. <laughs> Вже його нема. І молока треба, в мене щось горло болить, чуєте по голосі. Поки стоїть, нас дуже швидко розгрузили, 7 ранку. Магазин з 7 працює, ми йдемо, коротше, перші клієнти будемо. Ну нічого, така робота. Так, поп'ємо кави трошки.
Я чорна. Це вже зміниш, якщо
14:00 і ми вже стоїмо на автохофі на паузі. Крутимо 9 годин паузи і їдемо ще 350 кілометрів нам до Нідерландів. І знову завтра та сама робота. Всім доброго вечора. <clears throat> 11 година вечора. Ми відстояли дев'ятку і вирушаємо далі на Нідерланди. Нам ще залишилось 260 кілометрів. Їдемо, хоча сьогодні вже діє заборона їзди, але ми подивилися, що по двойці немає від Франкфурта до Кьольна. Так що зараз їдемо. Якщо нас зупинять контроль, то дам знати, включуся.
Вуаля, друзі, і ми вже на паркінгу. Маємо на годиннику 3:30 ранку. У нас 3 жовтня. І ми стаємо на паузу до 18 години. В 18 годині вирушаємо на завантаження знову на Прагу. Якось так. Тому зараз відпочиваємо. Всім доброго дня. Четвер, друга година дня. Ми ще стоїмо паузу. Вирішили з хлопцями зварити супчика якогось з'їсти. І в 18 годині виїжджаємо, але швидше всього, що будемо о 19 годині на завантаженні. Погода чуть-чуть розпогодилася, бо цілий тиждень падав дощ. Продовження дня, і ми скоро будемо виїжджати. Через хвилин 20, маємо зараз 18:11, приблизно 18:30 будемо вирушати на завантаження. Їдемо в саму Прагу. Це, до речі, празький так <laughs> бокс так реагує. От, їдемо на Прагу, там буде чуть більше кілометраж, десь приблизно 950-960 кілометрів. Наразі п'ю чай, бо щось себе так не дуже важно почуваю. І будемо потихеньку вирушати. Їде перший напарник, зараз нема, пішов на заправку. А я почесне пасажирське місце і буду контролювати дорогу, як то кажуть. Всім вдалого дня. Завантажилися вже, їдемо на Прагу. Фух. Так, друзі, коротка технічна пауза. У нас їде з нами охорона і її звів контроль. Тобто їх нема, а ми без них не можемо їхати, тому чекаємо їх. А наразі роблю я собі знову що? Правильно, чайок, мід, о, і нормально. Був би ще лимон, холєра, забув лимон, треба вітамін С. Ну нічого, є таблетки, ось зараз закинемося. І буде добре, не знаю, треба лікуватися. Важко, важко в трасі хворіти, ну нічого, якось так сталося, що поробити. Десь змерз, навіть не знаю де. Але чекаємо наразі охорону, зробимо собі чаю і їдемо далі. Ще маємо 794 кілометри. Ми завантажились, я вже не знімав, бо тут все те саме. В принципі, що тут ще знімати? Типу, все однаковісінько.
Ну, мотоцикл. Наступне включення, друзі, ми міняємося карточками. Тепер моя черга, нам ще лишилося 590 кілометрів. Йдемо швидкий обхід прицепа і їдемо далі. Ми вже на двойці в Німеччині. Все у нас в порядку, пломба на місці. Це у нас теж все в порядку. У нас хоч ціла 33 палети, але ось не піднялася, бачите? Ну, вага не є велика. Я там точно не пам'ятаю, бо у нас там цемерок десь 9 штук. Все разом йде. Все чітко. Їдемо далі. Добре, що нема доща, сухо. Печемо. Так, друзі, поміняли карточку і їдемо далі. Ще залишилося з 233 кілометри. Так, товариство, ми в Празі. Діти біжуть в школу, а ми їдемо на розвантаження. Ми на базі. Йдемо віддавати цемерки. 8:15 ранку, п'ятниця. Яке то 4 жовтня вже. Так, підбилися під рампу. Але чекаємо, не відкриваємо, щоб перевірили пломбу. І будемо відкриватися і розвантажитись. У нас повна машина, 33 палети, не знаю, скільки будуть розвантажувати. У нас 9 цемерок там. Коротше, так собі. Ну, розвантажуємося. І так, ми вигрузилися. 9:35 ранку і ми печемо далі. А печемо ми в Польщу. В Польщу печемо, і ми вже тут на кордоні відкриваємо країну, міняємо карточки. Постараємося дотягнути до Познані, щоб доїхати до нашої фірми. Але не знаємо, у нас дуже мало часу. 300 кілометрів нам ще залишилося до Познані. Надіємося, дотягнемо. Роботи ми маємо до 15:30. Зараз ми маємо 11:30. В принципі, мали би впритик так зайти, але не знати. Ми вже на кордоні і їдемо ще раз, міняємо карти і пробуємо дотягнути. Якщо не дотягуємо, стаємо на дев'ятку і після дев'ятки тоді доїдемо. Треба трошки полікуватися, плюс доробити свої справи. Як я вам обіцяв зробити відео про Audi. Зробимо звук, і щоб все було у нас в порядку, і щоб картинка була набагато цікавіша і класна. Опа.
Наступне включення, друзі. Ми в Польщі. Я трошки з'їхав вже додому і будемо завершувати цю нашу серію отаким от моментом. Не знаю, коли коротеньке вийшло це відео, дуже експресне, бо тому що я всю ніч майже їздив. Машинка віддається на сервіс, ми якраз на ньому і знаходимося. Ман сервіс, йому треба поміняти задні колеса, бо тому що ще стоять тут рідні. Протектор ще такий більш-менш хороший, ну як більш-менш хороший, вже такий, але він дуже дубова резина, у нас дуже на слизькій дорозі носило, тобто підривало дупу і навіть коли ти тормозиш чи коли навіть на підйом йдеш, воно в букс йде і ну просто неможливо їхати, дуже страшно. Передні колеса були вже міняні, а задні не міняли, бо типу ну нормальніше. Але старість робить своє і колеса потребують ну, вже нових, типу, і потребують своє. Теж треба замінювати, як інші замінники в автомобілі. Отже, друзі, трошки з'їхав, буду лікуватися. Не знаю, які там буде по серіях, але будемо щось робити. Зі звуком також зараз буду вирішувати питання. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на цей канал і до нових зустрічей. Па-па!